Питання є. То ви можете чекати до закінчення тривоги. Ми будемо чекати до закінчення тривоги.
Через тривоги фактично засідання скасовується, і ми очікуємо тут хвилин 30-40, і нам переносять засідання, і так вже от третій раз. Минулого разу вирішили взяти стільці, щоб трохи зручніше було сидіти.
Щоб ми слухали в бомбосховищі? Поки такої не було пропозиції.
Ну, тобто
Ну, треба ж обладнати технічно це приміщення, ви ж це розумієте?
В укритті зараз не обладнаний клас для складання теоретичного іспиту. Я кажу, що в майбутньому ми постараємося його обладнати. І буде така можливість, не такий великий, там на 5-6 осіб. Я думаю, біля тижня ми вирішимо це питання.
Ми на свій страх і ризик працюємо у цей час. Платити оренду, світло, комуналку – це дуже багато. Кожну людину перенести на інший час, потім це буває не дуже легка справа, тому що плотний запис і потім дуже важко це розрулити потім, якщо людина пішла і потім знайти до неї час. Тобто ми втрачаємо гроші, як весь бізнес по Харкову, який зачиняється під час повітряної тривоги.
3 дні неможливо було попасти, банк не працював. Я час підбираю або на наступний день приходжу.
Достаточно долго получается стоять, ну, в очередях. Ну, как бы из-за этого, ну, много времени на это тратится. Потому что раньше тратилось там буквально какие-то там несколько, 10 минут. Онлайн, да, есть, но иногда требуется в кассу прийти, там заплатить какие-то платежи.
Единственное, я только слышу минусы, это Про Никольский слышала, що там тільки там вот заважає цим студентам, не знаю, молодь, да, вот там хочеться щось купити, але ти не можеш, бо повітряна тривога.
Но я считаю, что в больших местах, то есть где большое скопление людей, находиться во время тревоги лучше не стоит. Ну вот пример — Эпицентр.
Всі повітряні тривоги, які оголошуються на території Харківської області, вони всі реальні, тому що ворог постійно обстрілює від 10 до 30 керованими авіабомбами по всім прикордонним населеним пунктам, і ми не можемо спрогнозувати цей фактично керований або боєприпас, або керована авіабомба направлена на Липецький напрямок, да, подекуди вона прямує саме на Харків.
Чи планують установи Харкова шукати альтернативні способи надання послуг, щоб харківці могли їх отримати навіть за умови тривалих тривог? З таким питанням ми звернулися до міської ради. У відповідь на запит Суспільного йдеться. Нині у харківських ЦНАПах онлайн доступні 68 послуг, тобто третина від загального переліку. Зокрема, дистанційно можна оформити спецдопомоги та отримати довідки з реєстру громади. Але такі популярні послуги, як реєстрація місця проживання та паспортні, надаються лише офлайн. Переведення їх в онлайн має вирішуватися на центральному рівні, відповіла міська рада. За інформацією речника міськради Юрія Сідоренка, диференційована система, створення якої анонсував міський голова, ще у розробці. У січні Ігор Терехов у своєму телеграм-каналі писав, що така система оповіщення буде вмикати тривогу у разі небезпеки для самого Харкова, а не для всієї області.